Доброго раночку. Це вже я повиривала бур'ян на плитці. Працювала на плитці і на, отут на клумбах, які поряд, вітер. Е, зараз буду ще проливати, проливати добривом сульфат калію. Для чого? От, наприклад, дерево в'яз, да? Ну, нормальне ж дерево, доросле. Але, бачите, отака кайма коричнева. Оце вже нестача калію. Ну, завжди, коли спека, ми таке бачимо. І коли друга половина літа, вже троянди, гортензії, дерева, смородина, тобто ягідні кущі, всі рослини потребують більше калію. Оце добриво ми можемо вважати як осіннім. Калій зміцнює рослину, все, що виросло, зміцнює. Ну і застосовувати осіннє добриво потрібно з серпня, тому що серпень – це такий місяць, який вже готує рослин, е, готуються рослини поступово до зими. Дуже швидко розчинюються у холодній воді, і розчина ми можемо зробити як оприскування по листу, а якщо, як сьогодні, вітер, я не можу ж оприскати, то я поливаю. Розчин, коли ми проливаємо під корінь, він діє не так швидко, але дія самого добрива більш тривала. Подивіться на цього студента, слухача. Прийшов <laughs> слухати про добрива. Ось до по периметру зростає хризантема, яка у нас квітує вже в липні. В цьому році, як і минулі роки, я їй не давала квітувати, тому що дуже висока температура і всі квіти просто сохнуть. сохнуть. Тому я всі квіти пообрізала. І такою обрізкою я ще зробила більш компактні кущики. Між іншим, була, було ділення навесні.
Назва сорту Тріски White. І в квітні я її обрізала, тому що залишаю сухі пагони, стебла сухі залишаю на зиму. Ця шапка є захистом від дощу, снігу, тому що хризантема може випрівати від зайвої вологи. І після обрізки, коли сприятлива погода, я її ділю. Ділю не кожного року, тому що це хризантема досить така невелика, карликовий сорт, і я ділю один раз на три роки. Кущики не обов'язково стригти, вони самі тримають цю кулеподібну форму, але, як я кажу, зрізала, тому що не хотіла, щоб вона квітнула раніше, ніж мені це потрібно.
Нічим не обробляю, у мене вони взагалі нічим не хворіють, але навіть шкідників немає. Але я підживлюю для цвітіння, допомагаю. Добрива мастер, полив, формула, де більше фосфору, саме щоб закладалися ці квіти. Да? Парадокс, влітку обрізали квіти, зараз ми провокуємо це цвітіння. Ну, а що зробиш? Я вам давно не показувала лілії в кашпо, які висаджувала. Вони відквітли, все чудово, все нормально.
Сьогодні вже розпустився інший сорт. Ось такі вони карликові лілії.
А під час цвітіння і після цвітіння я підживила. Один раз пролила це препарат трихофіт у складі триходерма. Це щоб не загнивали цибулини, тому що все ж таки я їх дуже частенько поливала, швидко випаровується волога, тому що ґрунт дренований. І була підживка добривом водорозчинним, де більше фосфору і калію. Це може бути мастер від Valagro, може монофосфат калію, бюджетне дієве добриво. І все чудово. Цибулини набрали сили, будуть в наступному році більші. І я не планую пересаджувати в інший контейнер, тут достатньо ще місця для росту. А на осінь я занесу цей контейнер у приміщення, там, де у нас інструмент, приміщення сухе, невисока плюсова температура, темне місце, і там вони будуть стояти. Я ще поливаю лілії, тому що листя зелене, тільки воно почне жовтіти, я полив повністю виключаю. Як часто поливати? Дивлюся по стану ґрунту. Як тільки він сухий вже на глибині п'ять сантиметрів, тоді проливаю.
Я вже йду додому, хочу вам нагадати, що захищайте від сонечка капелюхом голову, захищайте очі. Я чому в окулярах? Тому що вітер, а коли я рву бур'ян, ну все рівно цей пил, він потрапляє в очі. А я рву вже і вчора рвала, і сьогодні так потрошки очі червоніють, якщо ну, потрапляє пил. Тому захищаюсь саме так.
А я бажаю мирного дня. Чесно кажучи, заздрю нашим пухнастим друзям. Ось так вони в спокої лежать собі, роблять, що заманеться, коли заманеться, їсти в них є що. Коли-неколи там мишу принесуть, да, у нас маленькі польовки то тягають. Ну, всім бажаю такого життя, мирного, спокійного, і щоб у нас були сили та бажання працювати. До зустрічі!